Українська виконавиця Анна Асті у миру Дзюба, яка родом із Черкас, перерахувала значну суму коштів на рахунок фонду доктора Лізи, який помічений у незаконному вивезенні дітей з окупованих частин Донецької та Луганської областей до Росії. Артистка не лише профінансувала його ініціативи, але й відвідала вихованців фонду. Про це докладніше ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Зірки на долоні». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. Російські медіа представили відеодокази того, як Анна Асті протягом кількох годин виконувала свої хіти про нещасне кохання перед дітьми. Крім того, було підтверджено переказ коштів у сумі чотирьох мільйонів рублів, це понад півтора мільйона гривень. Анна Асті повернулася у медіапростір із добрими справами. Артистка приїхала до підопічних фонду доктора Лізи і перевела на рахунок організації чотири мільйони рублів. Разом із дітьми та їхніми близькими Аня провела кілька годин. У фіналі вони хором виконали композицію «Фенікс», повідомили росіяни. Імовірно, так артистка вирішила відкупитись за свою участь у скандальній голій вечірці в Москві. Філіпа Кіркорова, прихильника Путіна, який також був присутній на заході, змусили виступити перед окупантами в Горлівському шпиталі. Асті обрала не менш цинічний спосіб повернути свої концерти в Росії, які днями скасували через її сумнівну репутацію. Як відомо, приблизно десять років тому фонд доктора Лізи потрапив у центр резонансного скандалу. Засновниця фонду Єлизавета Глінка, яка загинула в авіакатастрофі Ту сто п'ятдесят чотири у дві тисячі шістнадцятому році, особисто відвідувала окуповані міста та організовувала вивезення дітей з цих територій. Усе це відбувалося приховано з наміром забезпечити їм медичну допомогу. Але українська сторона не узгоджувала депортацію, тому Глінка просто викрадала неповнолітніх українців, які не мали можливості протестувати. Пізніше виявилось, що засновниця фонду ще до початку війни на Донбасі приїжджала готувати лікарні до надходження поранених, знала про майбутні бойові дії та брала участь у підготовці до них. Після її смерті фонд продовжив депортувати українських дітей, прикриваючись благодійністю. В двадцять третьому році нова голова організації Ольга Демічева публічно казала: «Я свідчу, що на Донбасі від снарядів Зе Се У гинуть діти, діти зазнають поранень. І це не поодинокі випадки, їх сотні. Я не розумію, чому досі вся світова спільнота не піднялася на захист цих дітей». Отже, Анна Асті, уродженка України, своїми руками профінансувала роботу фонду, який є частиною російської пропагандистської машини, а також викрадає недієздатних, поранених і хворих дітей до Росії. Раніше в аналогічному злочині зізналася інша зрадниця України Ані Лорак. Виручені за концерт перед росіянами кошти вона віддала фонду, що опікується незаконно депортованими дітьми.
Друзі, а що з цього приводу думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам з просуванням. Дякуємо вам за перегляд.